Ґратуляції цвіту нації! Я Kyjeslav, і я знаходжуся на Софійській площі. Ця площа є центром Старого Києва. Саме тут відбувалися усі офіційні заходи часів Київської Русі. І саме сюди з'їжджалися різноманітні царські особи. І їхали вони сюди по дорозі, яка відома як Via Regia, Королівський шлях. Я дев'ятого серпня запрошую вас пройтися по цій дорозі, адже вона практично повністю збереглася в межах Києва. Ми не тільки пройдемося по цій дорозі, ну але іще поговоримо про транспорт, куди ж без нього, різні цікавинки, подивимося на різні об'єкти, ну і загалом познайомимося наживо, бо я дуже хочу це з вами зробити. Тому чекаю вас дев'ятого серпня о п'ятнадцятій годині тут, на Софійській площі. Гадаю, вам буде цікаво. До зустрічі!